Сьогодні ми обговорюємо систему безперебійного живлення. Природньо, що ця система не виникає на пустому місці в кожному домі. Є в вашому будинку однозначно системи опалення, вентиляції, кондиціонування. І в даному випадку ця система якимось чином повинна інтегруватися вже в діючу систему енергопостачання будинку. Система повинна в першу чергу працювати безпечно, а в виникненні якогось випадку вона автоматично відключиться. Наступне питання – це взаємопов'язаність цих всіх елементів і швидкість її інсталяції. В даному випадку ми пропонуємо одне там комплексне рішення. Інсталяція відбувається з мінімальним втручанням в будь-який там клієнтський ремонт. Підготовчі роботи здійснюються фактично в нашій майстерні, і тільки після того ми говоримо, що така система може бути інстальована в власному, ну, конкретному проєкті і давати вже на виході певний час якоїсь автономії і, саме головне, тої потужності, яка вона може забезпечити наступні там 6, 10, 24 години автономної роботи. У вас залишилися запитання, на екрані є номер телефону, телефонуйте, звертайтеся, це наш профіль, цим займаємося щодня.